Вітаю, друзі! Популярність військових так пече Банкову, що вони вряди-годи шерстять війська в пошуках військових. Ви пригадуєте, наприклад, скільки вже поранених військових і бійці з Демсокири, і Олег Симороз, активіст і політик з Києва, який постраждав на війні, втратив ноги, і потім цю ганебну історію, коли у шпиталь до нього прибігла лідерка «Слуг» сваритися. Олег Симороз навіть з'явився кілька разів на мітингах, на дуже потрібних Банковій. Потім з'явились його слова про певне розчарування політикою держави щодо ветеранів війни. Бог з ним, але зараз Юрій Бутусов повідомляє про те, що по лінії морально-психологічного забезпечення пішло розпорядження на формування списків, на перелік, так би мовити, політично активних людей у військах, тобто політичних активістів, лідерів партій, депутатів всіх рівнів. І це дуже дивна історія. А чому це раптом Банкова кинулася інвентаризувати, так би мовити, політикою у військах? Ну, я розумію, що від «Слуг народу» там небагато, хоча з військами постійно депутат Місягін, по-моєму. Але коли та ж сама Мар'яна Безугла останніми днями накидалася на Європейську солідарність, то щотижня Європейська солідарність ховає когось із своїх депутатів, загиблих на фронті, депутатів різних рівнів. Хоча і, наприклад, серед загиблих є і депутати минулого скликання, наприклад, Олег Барна. І на фронті зараз воюють і колишні міністри, і купа депутатів, той самий Олег Ляшко на фронті. Тобто, очевидно, Банкову зачіпає те, що перебування у військах додасть багатьом політикам такого репутаційного капіталу. І враження таке, що зараз або для чого це робиться, власне?
Власне, це робиться для того, щоб або створити свій корпус військових, тобто вони можуть попрописувати в деяких кишенькових своїх частинах потрібних їм політиків, аби вони отримали учасника бойових дій, аби вони, так би мовити, уніформувались. Тому що той стиль участі в обороні країни, який демонструє Микола Тищенко, то в Таїланді, то в Ужгородському чи в Мукачівському котлі, як кажуть, це добиває рештки репутації слуг. Але, власне, враження таке, що на слугу вже ніхто не ставить на Банковій. Їхня оця спроба інвентаризації, ну, перепрошую, що так про людей, так би мовити, говорю, бо інвентаризувати людей <laughs> трошки це неправильний вислів, тобто, але Банкова ставиться до людей у військах як до інвентарю політичного, на жаль. Тому те, що Генштаб зобов'язали прочесати війська і сформувати таку величезну довідку, по суті, свідчить про те, що у Банкової є кілька сценаріїв на використання цього морального капіталу військових. Очевидно, що частину військових реальних і навіть політично активних людей з лідерськими схильностями Банкова пробуватиме вербувати в якісь свої нові політичні проекти, а можливо, ще й спробує реанімувати проект окремої партії Зеленського, в яку спробують понабирати переважно військових. Просто виглядає це дуже дивно, тому що, знаєте, Кабміну є чим займатися в цей час і Банковій, але нагинати керівництво Генштабу займатися такою прописною роботою трошки виглядає недоречно і дикувато. Нагадаю, що закон про Збройні сили, стаття 17, прямо визначає, що військовослужбовці зупиняють членство в політичних партіях та професійних спілках на період військової служби. Закон про політичні партії, стаття 6, визначає, що військовослужбовці автоматично не є членами політичних партій. Тоді яка логіка Банкової? Банкова хоче політизувати Збройні сили за рахунок того, що в минулому військовослужбовці належали до тих чи інших партій.
А тепер одна з інтриг. Очевидно, на Банковій прекрасно розуміють, що, наприклад, два батальйони «Свободи» чи, по-моєму, 2000 депутатів, дві з чимось тисячі депутатів різних рівнів від Європейської солідарності, які зараз у військах, це той капітал, з яким партії можуть вийти на вибори. В будь-якому випадку людина в формі військової з ветеранськими шевронами буде дуже важливим гравцем на виборах. Я б сказав, що вирішальним колективним гравцем на наступних парламентських виборах будуть військові. Тому що їх моральний капітал буде беззаперечний. Будуть ще волонтери, буде ще церква. Просто в цьому переліку яким боком монтувати слуг народу? Якщо їхнє божество Боневтік має основну заслугу в тому, що Боневтік, ну це неправильно. Хоча, звичайно, Зеленського було дуже багато можливостей справді стати великою міжнародною фігурою, і він би став, якби не оце колгоспно-містечкове оточення, яке, ну, він сам мислить так колгоспно-містечково. Тобто, як Сергій Поярков говорить, оце все криворагульство, яке оточує Зеленського, воно його просто, ну, стримує від розвитку, бо воно само не в стані розвиватися. Тому, очевидно, на Банковій шукають ту конячку, яка їх вивезе на наступні вибори. Виглядає це, звичайно, дико, тому що спочатку хтось заробляє моральний капітал, потім приходять хлопці з банку і кажуть, а давайте ми вас окучимо, так би мовити, і ви станете нашою тройкою вороних чи тройкою гнідих, на якій ми знову заїдемо у владу. Хоча я скажу ще один момент. Ну, в Банковій є дві моделі поведінки. Або підім'яти під себе авторитетних військових, які будуть популярними на виборах, або почати вбивати їхню репутацію.
І от поки політики у військах, Банкова може почати вбивати, добивати репутацію або вбивати навіть кришталево чистих людей з хорошою політичною перспективою, аби вони не виперлися на вибори. Оця постійна історія із переслідуванням військових, починаючи з Рифмастера, закінчуючи генералом Павловським, ну, тепер от судилище над полковником Червінським, є ще суд менш помітний, менш резонансний, але, очевидно, рано чи пізно він теж виплеснеться в широке інформаційне поле. Суд над Романом Дудіним, керівником СБУ в Харкові, в Харківській області на початок російської агресії. І Дудін, до речі, на своїх, ну, там є група прихильників, яка знімає деякі його свідчення в суді, ну, очевидно, ті, що є відкритими, і доносить до суспільства. Рано чи пізно ця інформація також буде визначальною. Тому в мене таке враження, що своїх прихильних до Банкової політиків у військах Банкова буде підігрівати медійно. Далі, я думаю, що вони кооптують війська зараз частину своїх ну, необхідних їм політиків, аби вони десь там перебували на другій лінії або, наприклад, в силах протиповітряної оборони. Це теж важливо, це теж військова служба, але це ж, звичайно, не штурмові групи. Просто потім, коли дійде до виборів, ми ж знаємо, як політики вміють пересмикувати. Ті, хто справді в штурмових групах вмирав в окопах на передовій, їх постараються не підпустити на кілометр до виборів. Один із мотивів, чому відбувається оця вся перевірочка, є те, що подивіться от в Ютубі, в телеграм-каналах, подивіться на один дуже такий переламний психологічний момент. Дуже багато військових почали крити владу, на чому світ стоїть. Ну, переважно рядових, поки що, рядових сержантів, але вони дійсно криють Зеленського, криють Єрмака, криють кого, ну, хто під руку попадає. І в цьому сенсі от враження таке, що Банкова хоче скласти ще й паралельний реєстрик своїх критиків, тих, хто в військах нападається на владу, аби вже їм насолити в житті, аби їх нейтралізувати. І це виглядає ще одним дикунством, тому що поряд зі зривами, наприклад, постачань озброєнь, чи там майнового забезпечення, фінансового забезпечення, а раптом ще влада включає ще й персональне переслідування людей у військах за політичні погляди. Уявляєте, що це таке? До речі, наскільки я пригадую, вже десь тільки оговталась Банкова після цього нахрапу російського. Це приблизно, мабуть, травень минулого року, червень. Вже в теробороні і в частинах було розпорядження, скажімо так, перевірити присутність політиків і депутатів різних рівнів. Тобто це вже було, але це, що зараз активувалося, воно пов'язане дійсно із страхом того, що популярність військових перехопить хтось на виборах інший. Тому Банкова має механізм імені полковника Червінського, тобто позаганять по судах частину критиків влади у військовій формі, а потім ще, ну, створити такі підстави, щоб ці люди не могли особливо то висунутися на виборах. Ну і, звичайно, випликати когорту своїх Маркусів. Ви пригадуєте, як головний сержант Маркус піарився, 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 зустрічався з Зеленським, а потім зник. Я не сумніваюся, що Маркус випливе в списках влади виборчих, аж гай зашумить. Тому пильнуймо. Довіри особливої до цієї влади нема, але довіра до Збройних сил у нас безперечна і беззастережна. Це хребет держави на сьогоднішній день. Приємно, що репутаційно підтяглися, по суті, всі силові структури. Був якийсь період, коли до поліції українці почали ставитися з певним скепсисом, але я бачу, що і до поліції довіра повертається. Ефективна СБУ стала, ну, більш ефективна. Довіра до СБУ повертається. Тому, по суті, ми приходимо до того, що держава – це силова компонента.
Ми майже забули через цей кабмін безликого Шмигаля, що таке соціальна політика, що таке економіка, що таке підприємництво, що таке, врешті-решт, свобода слова. Ну, але свобода слова – це не Шмигаль вже. Це на Банкову треба звертатися. Дякую. Віримо в Збройні Сили, ставимо вподобайки. Знаєте, наша аудиторія дійсно почала рости. Будь ласка, підтримайте, нам ще трошки піднатужитися, нас буде 50 тисяч підписників. Уявляєте? І знаєте, я пишаюся вами, тому що аудиторія каналу дуже освічена і патріотична. Дякую вам за солідарність, підтримку, за спонсорство. Вірю, що ми переможемо. Безперечно, переможемо. Слава Україні!